Ось так під гам та кулаки партія регіонів розпочала реалізацію виборчих обіцянок. За півроку до парламентських перегонів провладна більшість вирішила підвищити у статусі регіональні мови, найперше – російську. Проект закону про засади державної мовної політики авторства Сергія Ківалова та Вадима Колесніченка двадцять четвертого травня вперше поставили на розгляд депутатського корпусу.
У зв'язку з такою ситуацією я закриваю засідання Верховної Ради України.
В этой стране есть. А национал-фашисты, которые сегодня, к счастью, без оружия.
Вечірнє засідання Верховної Ради закрито.
Аби не допустити розгляду законопроекту, опозиція блокує трибуну, однак вже за кілька тижнів документ майже без перешкод підтримують у першому читанні.
Якщо треба, ми готові заблокувати на місяць, щоб були підстави для розпуску, оскільки сесія не буде працювати тридцять днів, тоді президент матиме право після цього місяця прийняти рішення про достроковий розпуск парламенту і дострокові вибори.
Про прийняття за основу проекту Закону про засади державної мовної політики реєстраційний номер дев'яносто сімдесят три. дев'яносто сімдесят три. За двісті тридцять чотири. Рішення прийнято.
Щонайменше десять відсотків носіїв регіональної мови, до переліку яких внесли вісімнадцять мов від російської до караїмської, уже могли вимагати підвищувати статус для власної мови, а значить забезпечити її присутність у владі, в судах, в офіційних документах. Навчальні заклади повинні були на вимогу таких батьків формувати окремі класи з регіональною мовою навчання. Тести абітурієнти також мали права складати на зручній для них мові. Такий законопроект, за прогнозами експертів, міг поставити хрест на мові державній.
Цей бій нам не вдалося виграти. Так, є тимчасова перемога Партії регіонів і тих, хто до них примкнули. Закон прийнятий тільки в першому читанні.
Ми всі гарантуємо, що другого читання в сесійній залі Верховної Ради не буде. Ми виграємо цей бій, як би ви не старались.
Але бій опозиція програла. Щойно меншість спробувала заблокувати трибуну, як парламентське табло сповістило, що мовний закон уже ухвалений.
За двісті сорок вісім рішення прийнято. Дякую.
Можно оценить красоту игры Партии регионов, когда мы наших политических оппонентов развели как котят.
Краса гри у парламенті вилилася у мовний майдан в центрі столиці. Не зумівши захистити мову у Раді, депутати пішли відстоювати її під Український дім. Акція розпочалася як безстрокове голодування кількох обранців, а за добу вилилася в ціле наметове містечко. Щоправда, імпровізований табір під відкритим небом, розбитий активістами у перші дні протесту, довелося відстоювати подекуди силою. Щоправда, довго так званий мовний майданчик не проіснував. За кілька тижнів опозиція, яка долучилася до протесту, оголосила про маленьку перемогу і завершення акції. І хоча громадські активісти вперто смажилися на сходах Українського дому і після відступу політиків, канікули депутатів не давали шансів на вирішення проблеми. Ситуація зайшла в глухий кут.
Український повстанче, в бою не відступай.
З-під Українського дому більшість мовних протестантів відступили вісімнадцятого липня, аби перейти до інших форм боротьби. Хтось створював регіональні представництва комітетів захисту української мови, хтось сподівався на владу. У перші тижні після ухвалення документ не ризикнули підписати ані спікер, ані президент. Щоправда, дива не сталося. Наприкінці липня під мовним законом з'явився автограф Литвина, а ще за вісім днів і президента. Віктор Янукович підписав документ з умовою, що створена робоча група з мовних питань загладить гострі кути скандального закону.
Прийшов час, коли ми повинні прийняти програму розвитку української мови. Воно зніметь багато питань, які сьогодні є.
Це я, українець, маю інтегруватись в українське суспільство, ще інтегруватись. Ну, явно люди щось не розуміли, про що вони пишуть.
Утім, робоча група ще тільки сформувалася, а в країні вже стартував справжній парад регіональних мов, чи то пак російської, як єдиної домінуючої. У першу трійку лідерів мовних перегонів вибився південь країни. Менш ніж за тиждень після підписання закону президентом Одеса, а за нею з різницею у день Одеська область, рішенням рад підвищили у правах російську. За ними статус регіональної мові сусіда надало місто Красний Луч, що на Луганщині. Нині російська в особливій пошані в усіх областях Сходу та майже у всіх на півдні. Російську підвищили у статусі і окремі міста – Ізмаїл, Севастополь, Харків, Миколаїв, Херсон, Ялта, Луганськ, Запоріжжя.
Одна із фундамента... Один із фундаментальних їхніх фальшів, що вони про, говорять про двомовність, а насправді хочуть одномовності, причому тільки російської одномовності.